Вітаю всіх на каналі Шаховий код. триста п'ятдесят восьма задача. Її створив англійський шахіст та шаховий композитор Джон Дрюїтт. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Перша думка – це в чорних є ферзь, чорні виграють. Що можуть зробити тут білі? Є ідея зіграти слон де п'ять. Загрожує слон же два мат. Чорні захищаються, ферзь аш три. Білі можуть спробувати відволікти чорного ферзя. І якщо дійсно побити ферзя, слон же два мат. Але в чорних є набагато кращий хід, чорні можуть самі поставити мат. Ферзь де три і білим мат. Повернемося на початок. Правильний перший хід аш вісім ферзь. Головний варіант – це чорні поб'ють білого ферзя. Але давайте спочатку розглянемо інший варіант. Які корисні ходи є в цього ферзя? Можна зіграти ферзь це шість. З ідеями ферзь а чотири, ферзь еф три і далі атакувати білого короля. Білі мають захищатися. Ферзь аш три, білий ферзь атакує коня на же два. Кінь втік, кінь еф чотири, ферзь же чотири. Ферзь контролює поле еф три, щоб чорний ферзь десь не міг активізуватися. Чорні грають ферзь бе сім, створена загроза ферзь бе один. В білих є захист, слон бе три. Білі ставлять слона під бій. Бити слона, звичайно, не можна, тому що буде хід ферзь еф три, і далі чорним буде мат. Кращий хід за чорних – це кінь де три. Зараз хід білих, знайдіть спосіб, як швидко тут зробити нічию. Пат за два ходи. Перший хід слон де п'ять. Подвійний удар, чорні мають бити, ферзь де п'ять. А далі ферзь еф три. Знову подвійний удар, чорні мають бити. Немає ходів, пат, нічия. Повернемося на початок. Отож білі провели ферзя і чорні б'ють цього ферзя. Далі правильний хід слон де п'ять, напали на мат. Чорні захищаються, ферзь аш три. Хід білих, подумайте. В чорних на ферзя більше. В білих є тільки слон. Але використовуючи цю зв'язку, білі зроблять нічию. Чорні створили загрозу ферзь де три. І неправильно зараз грати слон е чотири, захистили пішака. Тому що чорні грають же чотири. Чорні загрожують зіграти же три. Білих цугцванг, білий слон має захищати пішака. Куди ходити? Є ідея зіграти слон еф три. І якщо ферзь поб'є, то це пат, чи пішак побив, це пат, нічия.
Але чорні грають же три. І в білих є ходи, пату не буде. Наприклад, слон е чотири, же еф. Далі чорні активізують ферзя, чорні тут виграють. Повернемося до головного варіанту. Тому правильний хід білі вже грають слон еф три. Якщо ферзь б'є слона, буде пат. Що робити чорним? Чорний ферзь він має постійно захищати коня. Є хід же чотири. Слон е чотири, тому що слон має захищати пішака на де три. Чорних тут небагато ходів. Ось, наприклад, чорні грають же три. Дуже поганий хід. Тоді буде хід еф чотири. Чорних цугцванг. Чорний ферзь він має відійти від коня. Немає в чорних хорошого ходу. І слон же два мат, білі навіть виграли. Чорні дуже сильно виграють, чорні можуть спробувати пожертвувати ферзя. Наприклад, ферзь еф три. Білі б'ють, же еф, знову пат. Наступна жертва ферзя – хід ферзь же три. Білі б'ють, але тепер пат вже чорним. Головний варіант – чорні б'ють пішака на де три. Слон де три. Білі загрожують повернутися слоном на е чотири. Чорних два хороші ходи, або кінь аш чотири, або кінь е один. Кінь е один. Бити цього коня не можна, тому що в чорного короля з'являються ходи. Король же один. І чорні проводять свого крайнього пішака. Слон е чотири, аш один ферзь. Побили ферзя, король побив. Чорних на пішака більше, чорні тут легко виграють. Повернемось до головного варіанту. Правильний хід слон е чотири. І чорні закриваються кінь еф три. Хід білих, подумайте. Тепер в нас ендшпіль слон проти коня. Чорних на два пішаки більше, але білі роблять тут нічию. Почнемо з неправильного варіанту слон де три. Слон блокує пішака, напали на пішака шість. Суть в тому, що буде хід кінь де два. Білий король відходить, чорного короля є ходи. Чорні проведуть ферзя, чорні тут виграють. Білих тут багато правильних ходів, головне це те, щоб кінь на еф три був зв'язаний. Наприклад, хід слона вісім. Що робити чорним? Вибір невеликий, пішак Д має рухатись вперед. Слон бе сім. Білі просто чекають. Чорні змушені грати де два. І ось тепер, коли чорний пішак контролює поле е один, можна мінятися. Слон еф три. Чорні побили, буде пат і нічия.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто спочатку в чорних було на ферзя більше. Білі жертвують свого просунутого пішака. Далі хід слон де п'ять. Атакуємо коня. Чорний ферзь захистився, слон еф три. Білі пропонують свого слона в жертву. Чорні не б'ють, же чотири, слон е чотири. Чорних тут дуже мало ходів, чорні намагаються виграти, чорні віддають свого ферзя. Слон де три. Чорних на два пішаки більше. Білий слон повертається на велику діагональ, він дуже сильний. Слон на вісім. І далі білі просто вже чекають. Ось пішак на де два, стається розмін, у нас пат і нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!